Всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Я буду такі карточки Chroma legends від Сільпо показувати, епічні карточки. Так, давайте перша. Тут у нас Флопі, шостий номер, здоров'я, швидкість і сила. Так, добре, далі, давайте цю. Наостанок буде, давайте ця. Так, далі у нас іде Берг, епічний, 12 номер. Захищає, здоров'я, швидкість і сила. Так, сканувати треба. Я в попередніх відео показував вже. Якщо ви дивилися попереднє відео, то це можете дивитися. Якщо не дивилися, то треба подивитися інші, якщо ви перший раз у мене дивитеся. Так, давайте далі цю карточку. Тут у нас ікла ночі. Відновлює здоров'я героя після кожної його атаки. Так, давайте далі. 25-й, до речі, номер. Гра називається, якщо Chroma legends. Так, далі у нас іде Суперфлопі. Костюм із набору Суперхрома. 14 номер, сканувати і активувати. Так, давайте далі цю. Я казав наостанок, так що я вже забувся. Давайте цю посередині. Тут у нас Суперкен, 14 номер. Костюм із набору Суперхрома. Так, у нас два костюми із набору Суперхрома. Так, давайте далі. Хроматек, точніше, так, давайте далі цю. Тут у нас Суперму, також костюм із набору Суперхрому. У нас якраз рядочок хромований. Так, далі у нас іде Супернова. Костюм із набору знову Суперхрома. Ну нічого, але 16 номер. Красиво, скажіть. Як якась рослина. Так, давайте далі цю. Тут у нас Нобу, епічний, третій номер, швидкість, здоров'я і сила. О, дивіться, який в нього значок. Тут сканувати треба, як ви знаєте. Якщо не дивились це відео, то подивіться, до речі, інше. Якщо ви це не дивились, то інше подивіться. Давайте далі. А у нас блискавки, 26 номер. Забезпечує прискорення героя в разі потреби. Так, давайте далі ось цю останню, як я вам казав. Тут у нас чоботи скороходи, 27 номер. Збільшує базову швидкість героя. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, ставте лайки. З вами був Матвій Розпаковує. Па-па!